Уявіть собі світ, де кожен дім, офіс чи магазин має власну розумну стіну захисту, систему, яка не просто сигналізує про проникнення, а передбачає небезпеку ще до того, як вона настане. Це історія про Ajax Systems, український стартап, який перевернув ринок систем безпеки, зробивши їх доступними, надійними та справді інноваційними. Як, запитуєте ви? Це був не просто продукт. Це була революція в галузі, що поєднувала високі технології, зручність використання та сучасний дизайн. Давайте разом розберемося, як із маленького стартапу виріс глобальний лідер, якому довіряють у понад ста країнах світу. Перше знайомство киянина Олександра Конотопського з українським бізнесом було чисто теоретичним. Будучи студентом третього курсу К П І, він почав писати про малий і середній бізнес для ділового щотижневника «Власть денег». Програміст отримував чотириста доларів, а журналіст-фрілансер міг заробляти шістсот. Це як міні-ем бі ей, ще й гроші платять, згадує Конотопський. Шлях до розуміння корпоративного світу. Зрозуміти, як влаштовані великі корпорації, допомогла робота інженером з радіопланування у телеком-операторі ем те ес, нині Vodafone. Водночас разом зі своїм шкільним другом Євгеном Гуменюком Конотопський налагодив поставки китайських мікронавушників з Росії. Серед студентів попит на них стрімко зростав із наближенням сесії. Річ, звісно, не боговгодна, але гроші приносила, розповідав Конотопський у проєкті «Велика риба». Далі партнери на швидку руку створили інтернет-магазин, що спеціалізувався на продажу китайських засобів безпеки. Кожен із них вклав у бізнес по п'ять тисяч доларів. Ніша була вільною, ми були першими, хто почав більш-менш системно продавати сигналізації, системи відеоспостереження, контролю доступу, розповідає Конотопський, якому на той момент було двадцять два роки. У кінці дві тисячі восьмого року бізнес трансформували в дистриб'юторську компанію Secure. Далі був пошук ідеального продукту. Робота з системами безпеки продемонструвала головну проблему ринку. У Китаї продукція дешева, але якість сумнівна. На Заході продукція якісна, але надто дорога. Конотопський побачив нішу, а ринку потрібен був якісний продукт у середньому ціновому сегменті. Та переломним моментом стала партія бракованих китайських сигналізацій. Підприємець попросив знайомого студента з К П І з'ясувати, чому пристрої не витримували навантаження та згорали. Проблема вирішувалася заміною малопотужного одноамперного транзистора на більш потужний.
Стало зрозуміло, що треба робити самим. Розробка першого багатофункціонального охоронного пристрою обійшлася у три тисячі доларів. Вийшов повний треш, сміється Конотопський. Щоб зрозуміти, як влаштоване промислове виробництво світового рівня, Конотопський кілька разів їздив до столиці китайської електроніки, міста Шеньчженя. Однак замість інноваційних технологій він побачив застарілі верстати, на яких електроніку збирали вручну. Картина не складалася. Наші інженери точно кращі. Чому ж гроші всього світу йдуть в Китай? Задавався питанням Конотопський. Я хотів, щоб постачальники приїжджали за технологічними речами не в Шеньчжень, а до мого рідного Києва. Чому українське виробництво вигідніше за китайське? Попередні розрахунки показували, що собівартість збирання одного датчика в Україні на тридцять відсотків нижча, ніж у Китаї. Але на китайських фабриках Конотопський отримав не просто професійний досвід, а амбіції. Їхні технології середнього рівня, але вони не бояться будувати великі компанії. І тоді я подумав, а чому ми не можемо? дві тисячі одинадцятий рік Конотопський реєструє науково-виробниче підприємство «Аякс». Перший логотип компанії зображав одноіменного героя Іліади. Цей вибір був продиктований не стільки любов'ю до давньогрецької міфології, скільки маркетинговою логікою. Назва на букву А ставила б компанію на перші позиції у бізнес-каталогах.
Genius.
Конотопський вклав у нову компанію п'ятдесят тисяч доларів, зароблених у попередній компанії. Перший відділ розробки складався лише з чотирьох людей. Один із них, Богдан Демчишин, нинішній директор із виробництва, згадує, що був одночасно і інженером, і комплектувальником, і кур'єром. Перше виробництво було всього на дванадцять квадратних метрів в орендованій кімнаті на заводі «Маяк». Перша партія – це чотириста сорок сім датчиків руху. Лінійка продукції складалася всього з п'яти пристроїв. Продажі в Україні йшли непогано, але цього було недостатньо для підкорення глобального ринку. Перші пристрої часто ламалися, мені не подобалося, як вони виглядають. Ми вирішили почати все з нуля. За півтора року команда розробників удосконалила продукт. Це був період, коли вони щодня приходили на роботу, не знаючи, що з цього вийде. Але чомусь я жодного разу не сумнівався в успіху, каже Конотопський.
Після запуску продукту Ajax Systems швидко завойовувала довіру користувачів. У перші роки компанія здобула низку нагород за інновації, а їхні бездротові системи безпеки відзначалися на міжнародних виставках. Ajax запропонувала абсолютно бездротову систему, яка працювала з використанням спеціальних датчиків, що легко встановлюються навіть непрофесіоналами. Вони впровадили сучасні алгоритми, що дозволяли системі реагувати миттєво ще до того, як зловмисник наблизився до об'єкту. Але як і будь-який великий бізнес, Ajax Systems не була позбавлена викликів. Серед основних проблем можна виділити наступне: висока конкуренція. Ринок систем безпеки завжди був насиченим. Інші компанії швидко намагалися скопіювати бездротові технології, але жодна з них не змогла забезпечити таку зручність і надійність, як Ajax. Встановлення систем у різних країнах вимагало адаптації до локальних стандартів і законодавства. Але Ajax Systems зробила кілька ключових кроків, що закріпили її успіх. Розширення асортименту. Компанія впровадила нові моделі сенсорів, камер та контролерів, які дозволяли створювати більш комплексні системи безпеки. Розроблено мобільний додаток, що давав змогу користувачам контролювати систему зі свого смартфону. Це був справжній прорив у зручності. Компанія активно виходила на міжнародні ринки, адаптуючи свій продукт під різні вимоги та стандарти. Сьогодні її продукти можна знайти не тільки в Європі, а й у С Ш А, Азії та навіть на Близькому Сході. Сьогодні Ajax Systems – це глобальний лідер в галузі систем безпеки, що постійно розширює свій асортимент і впроваджує нові технології. Але майбутнє завжди приносить нові виклики. В планах розробка нових продуктів, які інтегрують штучний інтелект для передбачення загроз, та інтеграція з розумними будинками, щоб створити ще більш комплексну систему захисту. Наші діди розробляли ракети та перші суперкомп'ютери, а наші батьки бачили, як заводи ріжуть на металобрухт. Часи змінилися. Українські інженери знову можуть створювати технології світового рівня. Цей меседж із рекрутингового ролика Ajax Systems відображає філософію компанії. Робота обов'язково повинна добре оплачуватися, каже Конотопський, але ідея завжди більша за гроші. Українські інженери – це головна конкурентна перевага країни. Війна, як і будь-яка криза, це гарний час для найму. Попри складні умови, компанія збільшила штат на сорок відсотків за рік і нині налічує дві з половиною тисячі працівників.
Кількість інженерів та програмістів зросла майже вдвічі до шістсот осіб. До кінця наступного року Конотопський планує довести кількість інженерів до тисячі чотириста. В плані інженерії українці суперкруті. В плані розвитку бізнесу є куди рости, визнає Конотопський. Саме тому, коли компанія виходить на нові ринки, він часто залучає експатів, досвідчених іноземних менеджерів. Через два роки роботи в компанії найважливіші співробітники отримують опціони. Я сказав команді, що гарантую десять доларових мільйонерів, але думаю, що ми зробимо набагато більше, якщо збережемо нинішні темпи росту. Однією з ключових складових успіху Ajax є дизайн. Навіть суворі хлопці з охоронних компаній оберуть красивий та технологічний пристрій, а не просто технологічний. Конотопський переконаний, гарний дизайн задає високий стандарт для всієї команди. Це рівень якості, який не можна порушити. За даними газети «Економічна правда», у дев'ятнадцятому році Ajax Systems встановили понад сімсот п'ятдесят тисяч систем у ста шести країнах, що підтверджує їх глобальний успіх. Протягом останнього року компанія активно долучилася до підтримки українських збройних сил. З початку повномасштабної компанія передала понад сто мільйонів гривень на потреби армії, а також забезпечила понад десять тисяч установок охоронних систем на об'єктах критичної інфраструктури. Ми віримо, що кожна технологія має служити своїй країні. Наш продукт – це не просто технологія, це щит, який захищає життя і майно українців. Також компанія не зупиняється на фінансовій підтримці. Вона організовує регулярні благодійні акції та збір коштів, спрямовані на придбання сучасних засобів захисту для військових об'єктів та волонтерських організацій. Завдяки таким ініціативам Ajax Systems не лише зміцнює свої позиції на світовому ринку, але й слугує прикладом патріотизму та соціальної відповідальності. А що ви думаєте про історію Ajax Systems? Чи вважаєте, що їхні технології – це майбутнє систем безпеки? Пишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше історій про великі початки.